Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами детально, максимально розберемо е, тему проблем з житлом українців в Польщі. Тому як було зроблено одне дуже і дуже круте і досить глибоке дослідження, е, яке буде корисним для українців, по-перше, для тих, хто вже перебуває в Польщі, і в першу чергу для тих, хто планує е, або повертатися в Польщу, або їхати до Польщі перший раз. Тож дивіться це відео до кінця. Дуже сильно вас прошу поставити йому лайк. Друзі, лайки реально працюють, лайки допомагають набирати перегляди моїм відео, і я надіюсь, що це допоможе великій кількості українців, які пов'язані з Польщею. Тож дивіться його до кінця. Отже, організація Amnesty International опублікувала звіт про труднощі українців з орендою житла в Польщі, а також розповіла про деталі про те, чому українцям, власне, поляки не хочуть здавати житло в оренду, а також, що дуже цікаво, розповіла про те, як саме поляки кидають українців з житлом. Тож дуже важливо розбиратися в цих нюансах, щоб самим не втратити кошти і не стати жертвами неправомірних дій недобросовісних поляків. Тож, так, згідно з інформацією з офіційного сайту Amnesty International, за оцінками організації, зараз близько двохсот тисяч біженців з України можуть орендувати житло в Польщі на ринкових умовах, переважно в великих містах. Однак це е, обережна оцінка і насправді цифра може бути набагато більшою. Е, Під час моніторингу е, до Amnesty International неодноразово надходили сигнали про небажання поляків здавати в оренду житло саме біженцям з України, і причиною, звісно, є головне переконання поляків, про яке ми з вами вже також неодноразово говорили в інших відео, про те, що в разі, в разі несплати таких осіб орендної плати поляки не зможуть їх виселити. І тому, як ми вже говорили, так, про те, що в Польщі діє закон, коли не можна виселяти людей, тим паче, які там виховують неповнолітніх, наприклад, або мають все на утриманні осіб з обмеженими можливостями, не можна таких людей виселяти, навіть якщо вони не платять орендну плату, і має бути відповідне рішення суду. Натомість в організації спростовують це стереотипне уявлення виключно до українців. І далі маємо пряму мову експертів з даної організації. Якщо йдеться про платну оренду, то правила для біженців з України такі самі, як і в випадку польських орендарів. При укладанні договору оренди виселяти людину, яка самостійно виховує дитину, вагітну або людину з інвалідністю, є порушенням умов договору оренди житла. І е, тут потрібна тільки ухвала суду, як я вже, власне, вам і сказав.
А також співробітники цієї компанії звертають увагу на зловживання власників житла, яке здається біженцям з України. І, як на мене, це є дуже і дуже цікавий момент. Дуже часто немає письмових договорів, є тільки усні, і дуже часто є відкриті порушення закону власниками, які заходять в ці квартири, коли не повинні входити, залякують українців, що вони повинні виселитись або протягом місяця, або буде підвищена орендна плата, зазначається в звіті. І е, це, до речі, дуже і дуже серйозні порушення. По-перше, відсутність умови, якщо ви е, домовляєтесь з поляками про те, що ви будете в них проживати без умови і будете їм там, наприклад, платити гроші готівкою, вони зможуть з вас знущатися, як їм захочеться, не буде жодного документального підтвердження, що ви їм надаєте кошти і взагалі, що ви в них проживаєте легально. І вони можуть в будь-який момент прийти до вас в хату, можуть мати ще одні ключі від квартири, можуть кожен день до вас приходити, у вас сидіти, дивитися, як ви там живете, чи ви нічого не поламали, хоча при підписі умови вони такого права взагалі не мають. І, до речі, дуже і дуже цікава ситуація сталася, власне, в моїй сім'ї. Так, в мене є рідний брат, він зараз проживає з своєю сім'єю в Чехії, і він вже проживає там від серпня минулого року. І е, неодноразово він замічав, що в нього пропадають кошти. Просто якась там готівка, яка вдома була відкладена, пропадали, е, з, пропадали кошти, десь більше, десь менше. І е, там в загальному набігла дуже велика сума, і він не міг зрозуміти, що відбувається, що коїться. А ось буквально недавно, бо вони збираються повертатися в Україну, і буквально недавно виявилось, що у власників є ключі від квартири, і власник в телефонній розмові підтвердив, що так, коли вас не буває вдома, ми інколи приходимо до вас подивитися, як там справи. І одразу ж стало все на свої місця. Тобто ці самі чехли, чехи е, приходили просто додому, скоріш за все, коли не було їх, власне, так, на місці, і просто шарились по речам, по тумбочкам і так далі, знайшли гроші і просто брали скупки, скажімо так. Трошки брали так, щоб було непомітно, але в загальному за цей майже рік проживання набігла досить крупна сума. І, на жаль, жодних звинувачень пред'явити не можна, але факт залишається фактом, бо вони підтвердили, що вони за відсутності брата з сім'єю вдома просто приходили до них додому, от, і хазяйнували, скажімо так. Тож, будь ласка, якщо ви орендуєте квартиру, неважливо, в якій країні це відбувається, якщо вас немає вдома, краще кошти, які у вас там зберігаються, забирати з собою або, ну, я не знаю, класти їх в банк, ще кудись, вирішуйте самі, але точно не залишати їх просто вдома, якщо у вас є бодай якась думка, що у власників квартири можуть бути додаткові ключі і вони можуть у вашу відсутність заходити до вас е, додому. Так, це дуже і дуже такий болісний момент, тож майте на увазі.
Також на запитання, чи має Ем Ве Ес Польщі, чи знає Ем Ве Ес Польщі про всі ці проблеми, які пов'язані з житлом для українців, вони відповіли лише, лише однією інформацією. Вони сказали, що відповідно до спецзакону про допомогу біженцям з України, біженці не зобов'язані вказувати в договорі оренди іншу адресу, куди вони, де вони могли б проживати в разі їх виселення. Тобто, це єдине, що Ем Зе Ес сказало, тобто немає обов'язку українцям зазначати другу адресу, а це означає, що у, при підписанні умови, якщо вони не вкажуть цю адресу, то їх не зможуть виселити, якщо вони проживають з дітьми і їм немає куди їхати далі. Їх не зможуть виселити, навіть якщо вони не будуть платити орендну плату. І це, власне, є головною проблемою, чому поляки не хочуть здавати українцям житло. Ну, або ж вони просто е, якби пропонують вписати будь-яку адресу, немає різниці. Е, також, в свою чергу, Міністерство розвитку і технологій вказали, що біженці з України, як і громадяни Польщі, можуть подати заявку на отримання доплат до оренди житла, якщо вони мають важке матеріальне становище. Нагадаю, що це називається додаток мешканьовий. Його ви можете отримати, якщо звернетеся до МОПСу в своєму місті, до ужонду міста, в соціальний відділ, напишете відповідну заяву, і також є велика вірогідність, що вам, що ви отримаєте цей додаток мешканьовий. Якщо не помиляюсь, там можна отримувати до півтори тисячі злотих. Також в Amnesty International кажуть, що найбільшою проблемою оренди житла в Польщі мають самотні матері з дітьми, особи старшого віку та люди з інвалідністю, а також біженці ромського походження, які втекли з України через війну. Власне, це ті категорії, які, які не можна виселити насильно, скажімо так. Ну, а що щодо ромського, щодо українців ромського походження, то це є, скажімо так, нотка якогось расизму і ксенофобії, яка також, власне, в Польщі присутня, і це якби ні для кого не секрет. І також вони видали цікаву інформацію, що станом на п'ятнадцяте травня двадцять третього року в Польщі перебуває вже менше мільйона людей зі статусом Укр. Майже дев'ятсот дев'яносто тисяч. Тобто це вперше від квітня двадцять другого року, вперше кількість українських біженців на території Польщі стала менше мільйона. Якась частина людей виїхала в інші країни Євросоюзу, інші країни світу, якась частина людей просто втратила статус Укр і зараз знаходиться в, якби, на його відновленні, хто його втратив неправомірно, тож маємо таку ситуацію. Друзі, надіюсь, що дане відео буде для вас корисним, надіюсь, що ви дослухаєтесь до моїх порад, надіюсь, що для вас м- щось зміниться, скажімо так. І в коментарі, до речі, пишіть, чи були у вас проблеми з орендою житла в Польщі. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.